Моторошний злочин на Житомирщині. Чоловік вбив дружину і 9-річну доньку, розправився з домашніми котами і собакою, а потім на вулиці поранив сусідку, яка просто стояла коло свого двору. Про це розповіли в поліції. У скоєному підозрюваний зізнався і ТСН в залі суду. Також виявилося, що загибла дівчинка вдома тоді взагалі не мала перебувати, адже батька і матір позбавили батьківських прав. Однак дітей, попри рішення суду, соцслужби не вилучили. Чому? Кореспондентка ТСН Анна Махно з'ясовувала.
То він ходить з кутка в куток, то раптом сідає, поводиться зухвало, перебиває суддю.
Підозрюваний, ви не маєте права встановлювати порядки. Хорошо, включіть камеру.
Хоче, щоб його фільмували, а от бути під вартою – ні.
Заперечую, звісно, трохи, що я, може, й не винуватий.
Це нині 43-річному чоловікові обирають запобіжний захід у тяжкому злочині. І поки суддя йде до нарадчої кімнати, ТСН він зізнається.
Повністю все визнаю.
А що ви визнаєте?
Що я вбив дружину, дитину свою. Життя тяжке просто стало, і все. Через то так вийшло.
А от у селі Котівка під обійстям, де жив підозрюваний з родиною, вінки. Тут готуються до прощання із 42-річною Світланою і 9-річною Ангелінкою. Жорстоким вбивством місцеві приголомшені. Просто перед трагедією їх бачили на вулицях села.
Я ще 8 годин ранку бачила їх, стояли вони тут.
Ми з ним балакали, розмовляли, дітки бігали.
Це була 9-річна Ангелінка і її на 2 роки старша сестра. Загалом у родині п'ятеро дітей. Ще одна 15-річна донька, кажуть односельці, живе та навчається в іншому місті. Там мешкають і двоє їхніх повнолітніх дітей. З 2023-го родина на обліку, як та, що опинилася в складних обставинах.
Пильнували, були скандали, були. Тому що, знаєте, він трошки був агресивний чоловік. Як вип'є, так він вроді нормальний, роботящий. Служби приїжджали, я завжди службами приходив до їх.
Що чоловік, що жінка пили. І це дітки, вони ходили, вони крали по хатах.
Вибивало подружжя, розповідають у поліції, і того страшного дня. А пані Ірина каже, сусід Ігор їй видався ніби при ясному розумі. Вже в обідню пору бачила його біля хати.
Він каже, горіхи б'ю, а мішочок лежав коло нього.
Кликав, каже, поглянути, що в ньому. Відмовилася.
Як я вже зрозуміла, що могло бути зі мною, не можу до тями дійти.
Ще тоді жінка не знала, у тому мішку чотирилапі, яких згубив чоловік, а в хаті загиблі його дружина і донька.
Чоловік кухонним ножем спричинив ножові поранення своїй 42-річній дружині. На крик матері підбігла 9-річна донька, і чоловік спричинив ножові поранення також своїй дитині.
Тоді вже пішов розправлятися з тваринами, кажуть у поліції.
Задушив двох котів, які перебували на подвір'ї, склав їх у мішок. На вулиці побачив песика, почав бити песика.
Далі з мішком рушив вулицею до сусідок.
Питали, що в мішку, де він каже, я зараз покажу. Де він до мене зразу кирнув і все. А дівчата почали вищать.
І побігли, о, а він за їм із ножем десь біг.
Це телефоном розповідає пані Тетяна. Вона нині з пораненням у лікарні. Затримали копи чоловіка за напад, коли він повертався додому цією ж вулицею. А вже за хвилину виявили загиблих у будинку.
Вона лежала ніч маленька, ця дівчинка, а мама лежала в веранді.
Добре, кажуть люди, що хоч 11-річної дівчинки тоді вдома не було.
Поліція шукала ще ту другу дитину, бо вони не знали, де вона. Тоді вона і сама вернулась десь, ходила гуляти.
Та виявилося, дітей узагалі з подружжям не мало б бути.
В кінці серпня було рішення суду про позбавлення даного чоловіка і його дружини батьківських прав. Вчасно вони вилучені не були.
Староста запевняє, цього не знав.
У нас такої інформації немає про позбавлення батьківських прав.
Я ніякі коментарі давати нічого не буду.
А це вже місцева служба у справах дітей у місті Радомишль. Хоч якісь відповіді тут отримати тяжко. Посадовиця йтиме від запитань подалі коридором, зачинятиме двері, просто ігноруватиме.
Чому діти були з батьками, якщо їх було позбавлено батьківських прав?
Жінка виявилася керівницею служби. На посаду нібито вступила напередодні.
Я вам ще раз сказала, я представлятися не буду. Йдіть до голови.
Голова у відрядженні, я так думаю, по цій же справі у Житомирі, секретар у відпустці.
Врешті скеровують на інший поверх.
В 14-му кабінеті має бути перший заступник, але двері теж зачинені.
Але з питаннями сюди ще прийдуть слідчі. Відкрили провадження за службову недбалість. Посадовцям, які не забезпечили вилучення дітей до трагедії, може загрожувати до 5 років за ґратами. Поки триває слідство, суддя підозрюваного відправляє в СІЗО.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 60 днів.
Йому загрожує довічне ув'язнення, але попереду ще низка експертиз. Із загиблими у селі уже попрощалися за 11-річною донькою, яка в момент вбивства була у друзів, нині приглядають родичі. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Житомирщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.